Привіт, мої друзі! Сьогодні я вас хочу запросити до творчої майстерні, де ми зможемо виготовити пташку весника весни. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики, щоб вони відпочили, добре попрацювали. Повторюйте пальчикову гімнастику разом зі мною. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Ось така пташка весни в мене вийшла. Ну а я чекаю на ваших пташок. Мені дуже буде цікаво подивитися, які вони у вас вийшли. Па-па!